Сьогодні російські нацисти вкотре вдарили по Одесі балістикою, і ця атака стала найбільшою з початку повномасштабного вторгнення трагедією в Одесі – чотирнадцять загиблих та більше тридцяти поранених. Серед інших вбили чесну, талановиту та працьовиту людину, колишнього першого віце-мера Одеси Сергія Тетюхіна. Минулого року Сергій вирішив доєднатися до Сил оборони України і без якихось додаткових підводних причин, а просто тому, що був патріотом України. І чи не вперше в історії в сесійному залі його проводжали оплесками. Сергій Тетюхін дуже багато зробив для безпечного руху в Одесі. Підсвічені зебри, антипаркувальні стовпчики, круговий рух на перехрестях, велосмуги, острівки безпеки. Це все та багато іншого саме його заслуга. Ті, хто його знав особисто, підтвердять, що Сергій був класним другом і дуже світлою людиною. Співчуття рідним та близьким. Ненавиджу русню.